Қотақбасина, туда встань, блядь.
Соломієчка, пішли додому.
Я не хочу додому. Я хочу до Львову.
Кутокбасіна, я тебе буду чіпати.
За це ти сядеш за грати.
В мене в сараї є місце. Після двох років життя там батьки не впізнають твоє лице. Якщо ти зі мною не згодний, можу відправити в Білу церкву. Сьогодні я дивився телепередачу «Сніданок», та я вийшов на ганок та побачив там родину. І мені одразу стало жаль ту саму дитину. Але не Соломію, а ту, яка росте в тій сім'ї. Краще б жила зі мною в таборі. Із Сергієм Притулою. Він притуляв дітей до серця. Він одразу запросив туди Фрідріха Мерца. Він був дуже радий. І не треба буде більше сидіти в Верховній Раді. Можна буде курити ладан зі своїми кумами. Ярик встрітив їх з ласковими словами. Він сказав:
Відчувайте себе як у мами.